І ще одна тема, яку останні дні обговорює польська преса. Чому зустрічі в Вашингтоні вісімнадцятого серпня пройшли без участі Варшави? Ні польський президент, ні польський прем'єр до Білого дому запрошені не були. Розчарування з цього приводу вже висловили деякі політики. Подробиці в нашому матеріалі.
Долю України за одним столом у Білому домі разом з Трампом і Зеленським обговорювали президент Франції Еммануель Макрон, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністри Великої Британії та Італії Кір Стармер і Джорджа Мелоні, а також президент Фінляндії Олександр Стубб. Та на цих перемовинах не було ані президента Польщі Кароля Навроцького, ані прем'єра Дональда Туска. Відсутність Варшави багато кого здивувала, адже Польща – найближчий сусід України, один із ключових партнерів воюючої країни, який від початку повномасштабної війни надає фінансову та військову допомогу Києву, є головним транзитером постачання озброєння та вже довгий час так званий політичний адвокат Києва в Євросоюзі. Заступник міністра закордонних справ Польщі Марчин Босацький висловив жаль, що Польща не була представлена на ключових переговорах у Вашингтоні. Він підкреслив, що саме новий президент Навроцький мав би бути там, адже зустріч проходила в тому ж форматі, що й попередні консультації європейських лідерів із Трампом. Босацький наголосив, що польська дипломатія надалі докладатиме всіх зусиль, аби Польща була представлена в наступних форматах переговорів. Як написало видання Financial Times, причини відсутності перших осіб Польщі на саміті у Вашингтоні – внутрішній політичний розкол між президентом та прем'єром. Не секрет, що між правоконсервативним Навроцьким та проєвропейським Туском відбувається політичне перетягування канату, і сторони вже встигли звинуватити один одного у тому, що їх не запросили до Білого дому. Американське видання зазначило, що неприїзд представників Польщі до США – це не просто формальність, а певний політичний сигнал. Польща ризикує втратити вплив на ключові домовленості щодо війни та безпеки, щодо майбутнього України та Є С. Тоді як спільну політику разом із Вашингтоном будуть формувати Франція, Німеччина та Британія. Таким чином, відсутність спільної мови між Навроцьким і Туском може стати фактором, що послабить міжнародну вагу Польщі, пише все те ж Financial Times. І зустріч у Білому домі показала, географічна близькість Польщі до України ще не гарантує їй присутності за одним великим політичним столом. Тим часом в самій канцелярії президента призвали не драматизувати і наголосили, Кароль Навроцький, як новий президент Польщі, віддасть пріоритет майбутній двосторонній зустрічі з Дональдом Трампом. Вона запланована на третє вересня. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Зустрічі про Україну у Білому домі завершилися. Головним результатом є домовленість про прямі переговори лідерів України та Росії. Не думаю, що Путін зараз хоче миру, заявив президент Макрон. Про зустріч Зеленський-Путін та про те, як може Європа впливати на мирні перемовини, будемо говорити з нашим гостем, політологом та президентом фонду імені Казімєжа Пулавського Збігнєвом Пісарським. Пане Збігнєве, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Щиро вас вітаю, добрий день.
Ну і, власне, починаємо говорити, звичайно ж, про зустріч у Білому домі. І знаємо, що Володимира Зеленського підтримала там дуже потужна команда з європейських лідерів. Але чому за цим столом не було Польщі?
No, był to błąd niewątpliwie.
Це була, без сумніву, помилка.
Powinniśmy być w Waszyngtonie obecni z uwagi na to, że rozstrzyga się tam de facto kształt przyszłej architektury bezpieczeństwa w Europie i to w regionie, który bezpośrednio graniczy z Polską.
Ми повинні бути присутні у Вашингтоні з огляду на те, що там вирішується фактично форма майбутньої архітектури безпеки в Європі, і то в регіоні, який безпосередньо межує з Польщею.
Mam nadzieję, że to są tylko małe błędy wynikające ze zmiany władzy w Pałacu Prezydenckim i docieranie się rządu z kancelarią prezydenta.
Я сподіваюся, що це лише невеличкі помилки, які випливають із зміни влади у президентському палаці і з тим, що уряд якось намагається порозумітися з канцелярією президента, але без сумніву це було у поганий час для польських інтересів.
Natomiast no, było to niewątpliwie no, w złym, w złym czasie dla polskich, dla polskiego interesu. Mam nadzieję, że w przyszłości takie sytuacje nie będą miały miejsca, że być może już wizyta prezydenta Nawrockiego trzeciego września będzie okazją, żeby nieco poprawić ten wizerunek, że Polska była tam nieobecna i że nadgonimy, choć będzie już to nieco po czasie, bo wygląda na to, że kierunkowe decyzje zapadały właśnie w ostatnich dniach.
Сподіваюся, що в майбутньому такі ситуації не матимуть місця, що, можливо, вже візит президента Навроцького третього вересня буде нагодою для того, щоб трохи покращити цей імідж, що Польща була там не присутньою і що ми надолужимо, хоча це вже буде уже після цієї події, бо рішення важливі були в останні дні.
Polska bardzo dużo pomogła Ukrainie w ciągu ostatnich trzech lat.
Польща дуже багато допомогла Україні за останні три роки.
Polscy obywatele oczekują, że przy decydujących rozstrzygnięciach odnośnie, odnośnie Ukrainy i bezpieczeństwa regionu po prostu będziemy, będziemy obecni.
Польські громадяни очікують, що при вирішальних таких рішеннях, які стосуються України і безпеки цього регіону, ми будемо присутні.
Zainwestowaliśmy i pieniądze, i kapitał społeczny, i polityczny.
Ми інвестували і гроші, і соціальний капітал, і політичний капітал, і варто пильнувати, скажімо так, за ці інвестиції з прагматичних теж причин, згідно із старою відомою фразою «якщо тебе немає, ти відсутній, в тебе немає голосу», тому ми все-таки віддавали перевагу тому, щоб про нас і про нашу безпеку, щоб про це говорилося з нашою участю.
No i należy pilnować, że tak powiem, tej inwestycji, również ze względów pragmatycznych. Zgodnie ze starą maksymą, jak cię nie ma, jesteś nieobecny, nie masz głosu. W związku z czym no, wolelibyśmy, żeby o nas i o naszym bezpieczeństwie, bezpieczeństwie rozmawiano przy naszym udziale.
Ну, і не можу вас не запитати, власне, про те, що сьогодні сталося у Польщі. Ми знаємо, що на сході Польщі, недалеко за сто кілометрів від кордону з Україною, упав невідомий дрон. Це відбулося якраз після чергової дронової ночі, яку Росія влаштовує просто кожну ніч українським мешканцям. І давайте перед тим, як ми поговоримо на цю тему, послухаємо, що сказав сьогодні про це віце-прем'єр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Будь ласка.
Radiolokacyjny nie wykryły.
Naruszenia przestrzeni powietrznej dzisiejszej nocy.
Радіолокаційні системи цієї ночі не виявили порушення повітряного простору.
Taki komunikat Państwo uzyskaliście, ja też uzyskałem z dowództwa operacyjnego, ale oczywiście trwa weryfikacja z całego zdarzenia.
Ми отримали таке повідомлення від оперативного командування. Звичайно, триває перевірка цієї події. Маємо три гіпотези: білоруський, російський або контрабандний дрон.
I ten, ta wersja, tak jak powiedziałem o trzech hipotezach.
Також ми розглядаємо версію акту саботажу, який міг мати місце на території Польщі.
Dronu, który jest dronem białoruskim, rosyjskim, dronem przemytniczym lub dronem przemytniczym oraz aktu sabotażu, który mógłby mieć miejsce na terytorium Rzeczpospolitej.
Жодну з цих версій ми не можемо відкидати. Одночасно не варто виключати зв'язок між мирними переговорами, які тривають у США, та диверсійною діяльністю Росії. Я б не виключав таких дій, бо багато разів ми вже мали з цим справу.
Żadnej z tych koncepcji nie należy wykluczyć.
Звісно, ми чекаємо офіційну версію, але тим не менш ми вже кілька разів бачили, коли і на територію Польщі залітали дрони, ракети, на територію Румунії залітали теж дрони, ракети, і не було жодної реакції від, власне, країн НАТО. Як ви гадаєте, як має зараз відреагувати на це Європа і Польща передусім?
No, jest to kolejny dowód na to, że granica toczy się przy, znaczy, że wojna toczy się przy polskich granicach i że um, bezpieczeństwo Polski jest ściśle powiązane z tym, jak wygląda bezpieczeństwo Ukrainy.
Це черговий доказ того, що війна відбувається біля польських кордонів і що безпека Польщі тісно пов'язана з тим, як виглядає безпека України.
Tak zwana no, uruchamianie artykułu piątego czy czwartego w ramach Traktatu Północnoatlantyckiego w wypadku różnych incydentów no, nie zawsze jest w pełni automatyczne i nie na każdy incydent należy reagować.
Запущення статті п'ятої чи четвертої статті у рамках Північно-Атлантичного договору у випадку різних інцидентів не завжди автоматичне і не на кожен інцидент треба реагувати.
Niektóre z nich są prowokacjami.
Деякі з них є провокаціями.
Rosjanie bardzo często i umiejętnie próbują prowokować i badać reakcje państw natowskich po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób będziemy reagowali na mniejsze i potem większe i jeszcze poważniejsze.
Росіяни дуже часто і вміло провокують і перевіряють реакцію держав на те, щоб побачити, яким чином ми функціонуємо, як ми будемо реагувати на менші, а потім більші, серйозніші.
Ну, але реакції немає.
Natomiast, natomiast w chwili obecnej no, trzeba do tego podchodzić w sposób też racjonalny, a mianowicie możliwości ochrony powietrza, obrony powietrznej, terytorium całego kraju jest technicznie niemożliwe.
Зараз треба до цього підходити раціонально, а саме можливості захисту повітря, повітряної оборони території всієї держави технічно неможливе.
Trzeba pamiętać, że chroni się infrastrukturę krytyczną, kluczową dla bezpieczeństwa państwa, duże skupiska miejskie, lotniska, fabryki.
Треба пам'ятати про те, що треба захищати критичну ключову інфраструктуру для безпеки держави, великі якісь міські зосередження, аеропорти, заводи, але не захищають просто-напросто поле, поле з кукурудзою.
Natomiast no nie, nie, nie chroni się przysłowiowego pola z kukurydzą. W związku z czym takie, takie incydenty są z jednej strony prowokacjami, zakładam, że raczej świadomymi ze strony agresora, którym ewidentnie tutaj jest Rosja, a z drugiej strony jest to próba prowadzenia wojny psychologicznej ze polskim społeczeństwem i kształtowania jego postaw, próba straszenia, że wojna może dotknąć również Polskę, próba wywierania nacisku, żeby opinia publiczna stawiała się w takiej postawie, że bądźmy jak najdalej od tej wojny, nie angażujmy się, nie wysyłajmy wojsk w stronę Ukrainy, próbujmy od tego być jak najdalej, to wówczas będziemy bezpieczniejsi.
Тому такі інциденти з одного боку є провокаціями. Я так думаю, що це свідомі провокації з боку агресора, яким є тут, зрозуміло, Росія, а з другого боку, це спроба вести психологічну війну з польським суспільством і формувати його ставлення, намагання налякати, що війна може доторкнутися також і Польщі, спроба робити вплив, тиск, щоб громадська думка була такою, що будьмо якнайдалі від цієї війни, не берімо участь, не надсилаємо війська у бік України, намагаємося бути якнайдалі від цього, і тоді ми будемо безпечними.
To jest próba manipulacji, to są zabiegi socjotechniczne, ale jest to oczywiście niebezpieczne, bo jak wiemy z przeszłości, te incydenty potrafią nieść śmierć również na terenie Polski.
Це намагання маніпуляцій, це соціотехнічні елементи, вони, звичайно, теж небезпечні. Ми знаємо з минулого, що такі інциденти можуть нести смерть також і на території Польщі.
Takie były zdarzenia w początku, w początkach wojny rosyjskiej przeciwko Ukrainie.
І такі були події на початку війни, російської повномасштабної війни проти України.
W związku z czym no, jest to cyniczna gra rosyjska, tak to należy odbierać, natomiast nie należy tracić nerwów i dać Się zmanipulować, trzeba czytać i dekomponować, jakie są intencje agresora i obnażać, bo tylko wtedy społeczeństwo może się ochronić.
Тому це цинічна російська гра, так це слід сприймати, але не слід втрачати нерви І давати зманіпулювати себе, треба розуміти, декомпонувати, якими є наміри агресора, і про них говорити. Тоді суспільство може захистити себе.
Ludzie chcą wiedzieć, chcą rozumieć, co to znaczy, z czego to wynika i trzeba im to tłumaczyć.
Люди хочуть знати, люди хочуть розуміти, що це означає, з чого це випливає, треба їм це пояснювати, бо якщо влада не буде пояснювати громадян, навіщо такі провокації здійснюються, громадяни тоді зі страху, з бажання щось дізнатися, будуть шукати у випадкових джерелах цю інформацію і будуть натрапляти на російську пропаганду, на різних лідерів громадської думки, які маніпулюють суспільством і його ставленням.
Bo jeżeli władze nie będą tłumaczyły obywatelom, po co takie prowokacje są robione, to ci obywatele z, z lęku, z chęci wiedzy będą szukali w źródłach przypadkowych tej wiedzy i często trafią na propagandę rosyjską, na różnych liderów opinii, którzy manipulują społeczeństwem i jego postawami. W związku z czym nie dajmy się sprowokować, zimna głowa, natomiast no, miejmy pamięć, niech to przypomina nam, że wojna cały czas jest i nie, nie pozwólmy sobie na taką tą Ukraine fatigue, że tak powiem.
Тому не даймо себе спровокувати, холодна голова, але пам'ятаймо, нехай це пам'ятає нам про те, що війна весь час є, і не дозвольмо собі на втому від подій в Україні.
To jest w naszym żywotnym interesie, musimy mieć na to uwagę, czas, pieniądze i chęć do działania.
Це у наших інтересах, ми повинні звертати на це увагу, давати цьому гроші і бажання, і увагу.
Пане Збігнєве, я вас попрошу по такі коротенькі підсумки після зустрічі в Білому домі. В якому місці ми знаходимося в, з позиції і України, і Польщі, і Європи?
No, z punktu widzenia Ukrainy to było bardzo dobre spotkanie, bo pokazało, że Ukraina nie jest zostawiana na pożarcie z jednej strony Rosji, a z drugiej strony na um, jednostronne decyzje Stanów Zjednoczonych.
З точки зору України це була добра зустріч, бо вона показала, що Україна, Україну не залишають на те, щоб Росія роздерла Україну. З другого боку, Україна не залишена одностороннім рішенням Сполучених Штатів Америки.
Prezydent, prezydent Zełenski pojechał, że tak powiem, no, z swoją ochroną, można powiedzieć, europejską, ze sojusznikami, którzy pokazali, że będą wspierali Ukrainę niezależnie od tego, jak będzie postępowała Ameryka.
Президент Зеленський поїхав, скажімо так, зі своїм, зі своїми європейськими охоронцями, так скажімо, і союзниками, які повторили, що вони будуть підтримувати Україну незалежно від того, як буде вести себе Америка.
To też sprawiło, że prezydent Trump nie chciał się, że tak powiem, postawić w pozycji odosobnionego, jedynego, który wbrew większości chce Ukrainę, że tak powiem, wrzucać pod pociąg, jak to się mówi przysłowiowo.
І це також вплинуло на те, що президент Трамп не хотів, скажімо так, поставити в позицію когось окремого, який всупереч більшості хоче, скажімо так, кинути Україну під поїзд, як то кажуть.
W związku z czym było to bardzo umiejętne.
І у зв'язку з цим це було дуже вміло проведено.
Tym bardziej źle, że Polski nie było wówczas, bo jesteśmy przyjacielem i sojusznikiem Ukrainy i wspieramy ją.
Польщі не було, ми друг і союзник України, підтримуємо Україну.
To już tak z boku patrząc. Dla Polski ta sytuacja też jest korzystna, bo pokazuje, że Europa jest gotowa się angażować zarówno we wsparcie wojskowe, ale i również dostarczenie gwarancji bezpieczeństwa dla, dla Ukrainy w wyniku rozstrzygnięcia zakończenia, zakończenia działań wojennych.
Також з боку дивлячись, для Польщі ця ситуація також сприятлива, бо показує, що Європа готова брати активну участь у військовій підтримці, але також і у наданні безпекових гарантій Україні в результаті закінчення військових дій.
Natomiast dla Europy no jest to próba sprawdzenia takiego obudzenia trochę Europy z marazmu i takiej tej dywidendy pokojowej, że wszystko jest bez wysiłku i że możemy czerpać tylko z dobrobytu, a nie musimy na rzecz bezpieczeństwa ponosić nakładów i, i działać.
Для Європи це спроба перевірки і трохи пробудження Європи з маразму і таких мирних дивідендів, що все відбувається без зусиль і що ми можемо лише користуватися своїм добробутом і не мусимо нічого робити для безпеки, і не мусимо діяти.
I tak jak się mówi, że demokracja nie jest dana, Raz na zawsze.
І Демократія, вона не дається раз і назавжди, так само безпека не дається без якихось інвестицій.
Tak samo bezpieczeństwo nie jest dane bez, bez kosztów. W związku z czym no, musimy mieć tę świadomość i społeczeństwo europejskie e, musi akceptować i wspierać polityków w tym, że to, to, to bezpieczeństwo po prostu trzeba inwestować, bo jeżeli my nie będziemy w nie inwestowali, no to może nam się może nie spodobać to, kto nam będzie chciał je kiedyś zapewniać i możemy już na to nie mieć wpływu.
У це ми повинні усвідомлювати, і європейське суспільство має усвідомлювати і сприймати це, підтримувати своїх політиків у цьому, що в безпеку треба інвестувати, вкладати, бо якщо ми не будемо все вкладати, то е, хтось колись зможе забрати е, у нас це, і ми тоді вже не зможемо мати на це впливу.
А як у Польщі, однієї з головних союзниць України, як ви правильно нам всім нагадали, поставляться до того, що Дональд Трамп може обрати угоду з Путіним і по факту примусити Україну до якихось невигідних умов і до несправедливого миру?
No to jest, to jest niebezpieczeństwo, które niestety dostrzegamy ze strony Stanów Zjednoczonych obecnie, a mianowicie odejście od polityki opartej na wartościach, a skupienie się na polityce opartej na transakcjonizmie, na, na wymianie tylko i wyłącznie interesów, czy to ekonomicznych, czy, czy politycznych, z pominięciem wartości, które dotychczas były istotnym spoiwem wspólnoty euroatlantyckiej.
Це небезпека, яка, на жаль, яку ми помічаємо з боку Сполучених Штатів Америки зараз, а саме відхід від політики, яка базується на цінностях, і зосередження на політиці, яка базується на трансакціонізмі, на тільки виключно обміні економічними інтересами чи політичними інтересами з неврахуванням інтересів, які були раніше чимось, що зв'язувало євроатлантичну спільноту.
Problem z takim podejściem bardzo merkantylnym, transakcyjnym jest taki, że, że ktoś może przelicytować, że ktoś może dać lepszą ofertę i wówczas może się okazać, że takie mocarstwa jak na przykład Chiny przyjdą do Stanów Zjednoczonych i dadzą ofertę bardziej atrakcyjną niż kraje Europy Środkowej.
Проблема з таким меркантильним транзакційним підходом полягає в тому, що хтось може когось пере... дати кращу пропозицію, когось перебити. І тоді виявиться, що такі супердержави, наприклад, як Китай, прийде до США і дасть кращу, привабливішу пропозицію, ніж країни Європи, і США тоді зможуть не зосереджуватися, не мотивуватися тими цінностями, які об'єднують їх з Європою, а саме будуть...
No i Stany Zjednoczone mogą wówczas nie skupiać się, nie motywowane wartościami łączącymi z Europą, tylko właśnie interesami, delikatnie mówiąc, czy metaforycznie przehandlować nas.
Тоді Китай зможе перебити свою пропозицію нас.
I to jest niestety niebezpieczeństwo przy takim transakcyjnym podejściu.
І в цьому небезпека такого транзакційного підходу.
To jest też słabość Stanów Zjednoczonych niestety, bo porzuca swój olbrzymi kapitał tak zwanej miękkiej siły, który został zbudowany przez lata i który był, że tak powiem, no, elementem wpływu Stanów Zjednoczonych na świecie.
Це також слабинка Сполучених Штатів, на жаль, бо Америка відмовляється від свого величезного, величезного капіталу так званої м'якої сили. Цей капітал будувався роками і був елементом впливу США у світі.
I porzucenie tego instrumentu de facto wygenerowało przestrzeń, która zostaje w chwili obecnej zapełniona przez właśnie takie kraje jak, jak Chiny, jak Rosja.
І відмова від цього інструменту фактично генерує той простір, який зараз заповнюється саме такими країнами, як Китай, як Росія.
I mam na myśli tutaj już szczególnie tak zwane globalne południe, czyli kraje azjatyckie, kraje afrykańskie, kraje Ameryki Południowej, które nie dostając oferty i zaproszenia do współpracy z szeroko pojętego Zachodu, chcą też być przy stołach, też chcą być reprezentowane przez kogoś.
І я маю на думці тут особливо так званий глобальний південь, тобто країни Азії, африканські країни, країни Південної Америки, які, не отримуючи пропозицію і співпраці з Західом у широкому значенні цього слова, вони теж хочуть бути за столом, теж хочуть, щоб їх хтось представляв.
No i biorą tę rękę, którą otrzymują.
І беруть ту руку, яку отримують.
I jak otrzymują ją tylko z Chin bądź z Rosji, no to czasami za cenę własnych wartości gotowe są po prostu powierzyć swój los w ręce reprezentantów, którzy chcą z nimi rozmawiać.
А як отримують цю руку з Китаю або з Росії, то часом ціною власних цінностей вони готові просто-напросто довірити свою долю, дати свою долю у руки представників, які хочуть з ними спілкуватися.
W związku z czym no, my powinniśmy jednak nie odpuszczać tej miękkiej siły i zarówno Stany Zjednoczone, skoro rezygnują z jej używania, to Europa powinna tutaj wkroczyć i powinna, że tak powiem, szybko przejąć te,
Тому ми все-таки повинні не відмовлятися від цієї м'якої сили, і як США, якщо вони відмовляються від використання м'якої сили, то Європа повинна увійти в це місце і, скажімо так, швидко взяти на себе
te Działania polityki rozwojowej czy, czy dyplomacji publicznej, które były realizowane wcześniej przez, przez Stany Zjednoczone.
Ті дії політики розвитку чи публічної дипломатії, які здійснювалися раніше Сполученими Штатами Америки.
Jeżeli tego nie będziemy robili, może się okazać, że te kraje będą po prostu nastawiane systemowo przeciwko nam i będziemy mieli więcej problemów mierzenia się z nimi, bo one kolektywnie mogą być instrumentalizowane przez takie kraje jak Chiny czy Rosja.
І якщо ми цього не зробимо, може виявитись, що ці країни будуть просто-напросто налаштовуватися постійно проти нас, і у нас буде більше проблем справитися з цими проблемами, бо вони колективно разом можуть інструменталізуватися такими державами, як Китай чи Росія, і це не буде нам служити.
To nie będzie nam służyć.
Пане Збігневе, після тих всіх перемовин ми почули по слово гарантії. Але які це мають бути гарантії для України? Може, ви нам розкриєте якісь деталі, чи може у вас теж є якісь інсайди? Чи мені найкращі гарантії, які я бачив для країни, яка не є в НАТО, це гарантії, які має Ізраїль. Чи Україна може хоча б частково отримати так сильні гарантії від Штатів і Європи, як має саме Ізраїль, наприклад?
No, nie wydaje mi się to możliwe w chwili obecnej, bo relacje izraelsko-amerykańskie są bardzo strukturalnie powiązane społeczeństwem i wpływ diaspory izraelskiej na, na politykę amerykańską jest wieloletni i, i bardzo głęboki.
Мені не здається це можливим у даний момент, бо ізраїльсько-американські відносини дуже структурно пов'язані з суспільствами, і вплив ізраїльської діаспори на американську політику багаторічний і дуже глибокий.
Natomiast no, na pewno ukraińskie władze, patrząc na doświadczenia z memorandum budapesztańskiego, mają świadomość tego, że papier przyjmie wszystko, natomiast on do niczego nie zobowiązuje.
А ось, безперечно, українська влада, дивлячись на досвід з меморандуму, Будапештського меморандуму, усвідомлюють те, що папір прийме все, але папір насправді ні до чого не зобов'язує.
W związku z tym, a może nie zobowiązywać, jeżeli strony nie chcą.
Може не зобов'язувати, якщо сторони не хочуть цього.
Innymi słowy, w tych zapisach, które teraz będą negocjowane, powinny być nie tylko deklaracje, ale konkretne um, zautomatyzowane e, sposoby reakcji na określone zachowania ze strony tutaj głównie agresora, czyli ze strony Rosji.
Інакше кажучи, у тих нормах, у тих записах, які будуть обговорюватися, мають бути не лише декларації, а якісь конкретні автоматизовані способи реакції на певні конкретні дії, на певну поведінку, тут переважно з боку агресора, тобто Росії.
Innymi słowy, automatyzm powinien być.
Інакше кажучи, автоматизм повинен бути, папір повинен мати зуби, скажімо так.
Ten papier powinien mieć, mówi, zęby. Ten, te, te zapisy powinny być
Ці записи у домовленостях повинні бути просто-напросто реальними.
po prostu, po prostu rzeczywiste. No, nie ukrywajmy, taką formą najpewniejszą, czy najbardziej działającą na wyobraźnię potencjalnego agresora, jest obecność wojskowa na terenie Ukrainy, krajów deklarujących takie gwarancje.
Не приховуємо такою формою найстабільнішою, найпевнішою, яка впливає на уяву потенційного агресора, є військова присутність на території України, країн, які декларують такі гарантії.
Ta obecność może mieć zarówno wymiar militarny, ale i również ekonomiczny.
Ця присутність може мати як мілітарний військовий вимір, так і економічний.
I tego nie należy lekceważyć. Forma inwestycji na przykład amerykańskiej na terenie Ukrainy jest również formą wsparcia dla niezależności i bezpieczeństwa Ukrainy.
Тут також треба це враховувати. Форма, наприклад, американських інвестицій на території України також є формою підтримки для незалежності і безпеки України, як кожен уряд, американський уряд теж, ми знаємо, дуже активно захищає свої інвестиції у найдальших куточках світу.
Każdy rząd amerykański, wiemy, że bardzo aktywnie broni swoich inwestycji w najodleglejszych zakątkach świata. Więc myślę, że to będzie, tak powinno być przynajmniej takie działanie, że z jednej strony są to inwestycje krajów europejskich i Stanów Zjednoczonych na terenie Ukrainy, zwłaszcza w tych strefach, powiedzmy, przygranicznych.
Тому я думаю, що це повинно бути такою дією, що з одного боку це інвестиції країн Європи і Сполучених Штатів Америки, Штатів Америки на території України, особливо в тих прикордонних регіонах, з другого боку присутність військового характеру, наприклад, у такому навчальному вимірі спільні ем, проєкти, пов'язані з оборонною промисловістю, а також інструменти, які автоматизують реакції Заходу на можливі провокації чи дії
Z drugiej strony obecność wojskowa, na przykład w wymiarze szkoleniowym, wspólne projekty zbrojeniowe, no i też te instrumenty automatyzujące reakcje Zachodu na ewentualne prowokacje czy agresje ze strony rosyjskiej.
Поставимо крапку.
з боку Росії.
Дякуємо.
Дякуємо вам за розмову. Збігнєв Пісарський, політолог, президент фонду імені Казімєжа Пуласького, був гостем «Українського фокусу».
Dziękuję pięknie.